Кампанія Байдена на межі. І він разом із нею.
Ці вибори є вибором між силою і слабкістю.
Чи здатен нинішній президент США керувати країною ще 4 роки?
Що ви збираєтеся робити? Ви залишитеся в перегонах чи хочете вийти з них?
Це питання ставлять собі не лише пересічні американці, губиться у сумнівах і демократична еліта. Перші дебати кандидатів у президенти США стали політичним цунамі для Америки.
Sleepy Joe Biden.
Сонний Джо Байден, який балотується проти божевільного Дональда Трампа. Двоє підстаркуватих білих чоловіків, які не мають зв'язку з реальністю.
Родина поки на його боці і закликає Джо продовжувати боротьбу. Фіаско на дебатах сім'я чинного президента намагається списати на його радників і передвиборчий штаб. Нібито вони винні у тому, що погано підготували президента до дискусії з Трампом.
This election is most
Ці вибори, безумовно, не про вік. Джо і той інший хлопець, по суті, одного віку. Не даймо себе обдурити. Ці вибори про характер людини, яка очолить нашу країну. Це про завершення роботи, яку ми розпочали.
Нью-Йорк Таймс пише: Байден розуміє, якщо не зможе переконати виборців у своїй працездатності, то його передвиборчу кампанію вже нічого не врятує. Ці свої побоювання він начебто озвучив своїм ключовим союзникам. Якщо сьогодні, завтра чи за місяць Байден все ж вирішить не переобиратися, це не стане потрясінням для Америки. Таке вже було. 1968 року президент Ліндон Джонсон вийшов з президентських перегонів, а оголосив про це в розпал війни у В'єтнамі.
I shall not seek.
Я не буду претендувати на посаду вашого президента і не прийму номінацію своєї партії на наступний термін.
Та на відміну від Джонсона, який фактично розгубив свій політичний капітал до виборів 68-го, Джо Байдена досі підтримує переважна більшість його однопартійців.
Joe Biden had a bad
Джо Байден провалив дебати, але Дональд Трамп провалив президентський термін. Те, що ви бачили, це патологічний брехун Дональд Трамп, який постійно перекручує своє минуле, і який має небезпечні ідеї щодо того, куди він хоче привести цю країну.
Якщо ж говорити про офіційні заяви та дії чинного президента, виглядає так, ніби він і не думає здаватися. Наступного дня після своєї катастрофи у прямому ефірі на передвиборчому ралі у Північній Кароліні Джо Байден виголосив енергійну промову, у якій визнав свій провал на національному телебаченні.
Я знаю, що я не молодий хлопець, якщо говорити відверто. Що ж, я це знаю. Друзі, я вже не ходжу так легко, як раніше. Я не говорю так плавно, як раніше. Я не дискутую так добре, як раніше. Але я знаю те, що знаю. Я знаю, як говорити правду. Я знаю, що правильно, а що ні. Я знаю, як виконувати свою роботу.
Байден сприймає свій провальний виступ на дебатах як черговий виклик, вважають журналісти. У житті чинного американського президента були і програші, і трагедії. Майже 10 років тому від раку мозку помер його старший син Бо. Ані ця подія, ані жодна інша не змусила Байдена опустити руки.
Я балотуюся і переможу знову.
Та чи це спрацює? Що третій виборець-демократ вважає, Байден має вийти з перегонів, свідчить одне з останніх опитувань Reuters Ipsos. З іншого боку, це ж саме дослідження демонструє, що жоден інший демократ не має кращих шансів перемогти на виборах Трампа. Видатний професор історії Американського університету Алан Ліхтман, який правильно передбачив результати 9 з 10 останніх виборів у США, каже, що провальні дебати не вплинуть на шанси Байдена переобратися.
Ми знаємо, що дебати нічого не варті у контексті передбачення результатів виборів. 2016-го Гіларі Клінтон виграла всі три раунди дискусій з Трампом і все одно програла. Багато з тих самих експертів, які стверджують, що Байден приречений, говорили нам про знищення шансів Трампа стати президентом, коли про нього оприлюднили компромат.
Опитування щодо популярності кандидатів різняться, але переважно вони демонструють, що Трамп нині перемагає. На думку громадськості, здається, вже нічого не може вплинути ані судові переслідування, ані брехня, яку він відверто згодовував аудиторії під час дебатів.
Він готовий, як то кажуть, вирвати дитину з утроби матері на 9-му місяці і вбити її. Йому платить Китай, він маньчжурський кандидат.
Чи будете ви вживати заходів на посаді президента, щоб уповільнити кліматичну кризу?
Дозвольте мені повернутися до того, що він сказав про поліцію.
Днями Дональд Трамп здобув важливу для себе перемогу. Верховний суд надав йому частковий імунітет за рішення, які він приймав у статусі президента США. Це означає, що деякі судові справи проти Трампа, як то роль у заколоті 6 січня, зависнуть у повітрі.
Це жахлива ведмежа послуга для народу нашої країни.
Оскільки до фактичних виборів залишається 4 місяці, статися за цей час може все, що завгодно. Історія нам каже, що Байден має хороші шанси на переобрання. Усі попередні президенти, окрім Трампа, перемагали, коли балотувалися вдруге. При цьому ігнорувати шанси Трампа безглуздо, і деякі українські оглядачі рекомендують не сприймати його можливий прихід до влади, ніби все пропало. А втім, мирний план, який Трамп запропонує у разі приходу до влади, не може не бентежити, особливо якщо він виглядатиме як ультиматум. Мовляв, якщо Україна відмовиться, США припинять підтримку. Якщо Росія відмовиться, Трамп в рази збільшить допомогу Києву і дотисне Москву. При цьому, чи цікаво кандидатові від республіканців, щоб Україна зберігла свою територіальну цілісність, залишається губитися у здогадках.
У дебатах опоненти неодноразово згадували війну в Україні і сперечалися щодо того, як США мають підходити до вирішення найбільшого конфлікту на території Європи з часів Другої світової.
As far as Russia and Ukraine.
Що стосується Росії та України, якби у нас був справжній президент, президент, який знав, що його поважає РФ, Путін ніколи не вторгся би в Україну.
Хоча Байден і обіцяє підтримувати нас стільки, скільки потрібно, після 2 років війни очевидно, що ця допомога приходить із запізненням і не в тій кількості, яка потрібна для впевненої перемоги. Розпливчасті обіцянки чи невигідна конкретика? Як думаєте, що на нас чекає після виборів президента США? Ваші відповіді чекаю у коментарях під цим відео. Ставте вподобайки та підписуйтеся на наш YouTube канал. Па-па!